Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Володимир Черкалюк. Ми запитали, яку поезію Тараса Шевченка ви можете процитувати? У Буську відбулися урочистості з нагоди 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. На фронті загинув Андрій Козлюк. Бійці 146-го окремого ремполку відвідали курси підвищення кваліфікації в Іспанії. Загинув воїн із Золочівського району Олексій ГРИГОР'ЄВ. У Бродах горіла церква. Підвищення кваліфікації наших ремонтників у Німеччині. Попрощалися з 25-річним воїном Тарасом Дуфанцем. На фронті загинув воїн із Золочівського району Черкалюк Володимир Миколайович, 2003 року народження. Про це інформують у Поморянській громаді. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну, за нас усіх. Висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Нехай його велична душа знаходить спокій, а його внесок у захист рідної землі завжди буде пам'ятатися. Світла пам'ять і шана Герою України. 9 березня виповнюється 210 років від дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ми запитали у людей, яку поезію Тараса Шевченка ви можете зацитувати.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Дякую.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Що можете згадати на пам'ять Тараса Шевченка?
А я вчора був біля нього, вчора там оркестр був, музика грала того. Ну, що більше згадаєш про нього?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діток маленьких розуму не вчила? Молилась, турбувалась, розуму навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, неначе сонечко сіяло, <laughs> не то мені таке було.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї вольній, в сім'ї новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зацитуйте, будь ласка, Тараса Шевченка.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи й кине, піде собі в Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами. Самий актуальний вірш на сьогоднішній день.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
У мене може бути спогад про Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Це зараз дуже актуально і дуже сумно. А будемо згадувати потім якісь веселіші вірші.
Дякую.
Гарного дня.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами.
Думи ж мої, думи ж мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як степу билиною Чом вас не приспало, як малу дитину?
На фронті загинув Андрій Козлюк, 1990 року народження, із села Богутин Золочівського району. Воїн був водієм-механіком багатоцільового тягача легкого бронетранспортера. Загинув 27 лютого 2024 року на Запорізькому напрямку. Йому було 33 роки. Втрата воїна – це болюча рана для кожного українця. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну. Світла пам'ять і шана Герою України.
Мужній чоловік був, справедливий був чоловік. Тут ще буде отець один Микола з православної громади, він з ним 10 років був при службі, але це насправді була дуже чуйна людина. Самі бачимо по кількості народу, що заслужив. Заслужив пам'яті, заслужив тих добрих слів, які, можна сказати, в його пам'ять. Бо людина була віддана не тільки своїй родині, а віддана була і Україні. Це саме важніше в наш час, коли ми розуміємо це, бачимо це, відчуваємо це. Я думаю, що це саме головне, якщо є люди, які мають велику повагу, значить мають повагу до нього, до його пам'яті, до цієї родини, яка переносить такі тяжкі хвилини. Я думаю, що це, можливо, цим все сказано.
Сумна, трагічна звістка прийшла і до нашого малого села Богутина. Знову чергова жертва війни. Що сказати за Андрія? Він на моїх очах виріс, бо я тут вже з 2000 року в церкві паламарив, коли їх бабця привела. І він, знаєте, якийсь такий був, ну, не по-дитячому чи не по-хлопчачому, якийсь дорослий, такий, знаєте, відповідальний, такий, він ніколи все, що... І потім вже, навіть як вже був старший, він завжди все послухав, все якийсь такий був, жив, одружився, хотів жити, мав для кого жити. Ну, але, на жаль, той наш споконвічний ворог обірвав те молоде життя. І тяжко. Я прошу Бога, щоб Господь допоміг перенести той біль втрати найперше тій молодій дружині, тій сім'ї. А він для нас буде в нашій пам'яті завжди як герой, як той, що віддав своє життя, щоб ми були тим народом, до якого ми прагнемо. Бо споконвіку наші прадіди завжди захищали свою землю.
Українці ніколи не зазіхали на чиїсь, не претендували на щось ще. Ми завжди змушені були захищати своє. Десь прочитав, так захвилююся, може не скажу, дерево свободи треба поливати кров'ю. І дуже часто кров'ю найкращих. І він є одним з найкращих, який віддав своє життя, віддав, що найдорогоцінніше, що має людина, за нас, за кожного з нас, за нашу державу, щоб вона стала тою дійсно державою, до якої ми прагнемо кожен. Бо, напевно, Путін, російський агресор, він не розуміє, що людину, свободолюбиву людину не можна чимось приневолити, не можна приневолити. Ми завжди, наші предки, завжди хотіли бути вільними, завжди хотіли бути господарем на своїй землі. Але, на жаль, треба платити за ту свободу дорогу дуже ціну. Хай Господь прийме його душу до Царства Небесного.
Для того, щоб якісно та своєчасно відновлювати та ставити у стрій сучасну натівську зброю, військовослужбовці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку відвідали чергові закордонні курси підвищення кваліфікації, повідомляють у прес-службі полку. Цього разу країною, яка приймала та навчала нас, була Іспанія. До речі, не так давно наші військовослужбовці вже проходили курси у цій країні-союзниці, проте трішки іншого спрямування. Багаж нових навичок, які отримали бійці полку, безумовно допоможе більш вправно обслуговувати зброю та техніку в умовах війни. Щиро вдячні вам за це. Разом усе здолаємо, інформує окремий ремонтно-відновлювальний полк. 8 березня в місті Буськ відбулися урочистості, приурочені до відзначення 210-ї річниці від дня народження великого поета, художника, мислителя і борця за волю Тараса Григоровича Шевченка.
Велетень духу, Український Мойсей, пророк, батько, кобзар.
Тарас. Просторо в цьому імені. У ньому вся історія наша, все наше буття. Уявити себе без Шевченка все одно, що уявити себе без неба. Він наш всесвіт. Нас просто не існує без нього. Шевченко – це Україна.
Шевченко – явище унікальне. Він вершинна парость родового дерева нашої нації і хранитель духу народного. Він той, хто дивиться на людей душею.
Сьогодні ми традиційно зібралися тих перших весняних днів, щоб шанувати велику людину Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яка є нашим символом на рівні з гербом, з прапором, з вишиванкою. Ця людина, яку знають, я думаю, майже у всіх країнах світу. І та людина, коли кажуть Шевченко, розуміють Україну, коли кажуть Україна, розуміють Шевченко.
На фронті загинув воїн із Золочівського району ГРИГОР'ЄВ Олексій Ігорович. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Мешканець селища Красне ГРИГОР'ЄВ Олексій Ігорович 1997 року народження. Пішов 4 квітня 2022 року обороняти батьківщину. Він служив старшим водієм понтонного відділення понтонного взводу понтонної роти понтонно-мостовного батальйону, старший солдат. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, даючи відсіч збройній агресії Російської Федерації, загинув 21 листопада 2023 року від множинної руйнації різних ділянок тіла, ушкоджених внаслідок військових дій, спричинених іншими видами вибухів та уламків в районі населеного пункту Тягинка Бериславського району Херсонської області. Співчуття згорьованим батькам. Хай Бог укріпить та допоможе перенести це горе, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України. У Золочівському районі вогнеборці ліквідували займання в церкві. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
4 березня о 22:18 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди на вулиці Тернопільська Золочівського району в цегляній церкві релігійної громади Української католицької церкви парафії Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. До місця події було направлено рятувальників Львівщини за підвищеним номером виклику. О 23:01 пожежу локалізовано та о 23:10 ліквідовано. Вогнем знищено та пошкоджено церковне майно. Врятовано церкву. До ліквідації займання було залучено 40 рятувальників та 6 одиниць спецтехніки. Причина виникнення займання встановлюється, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Військовослужбовці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку у рамках покращення своєї кваліфікації, отримання нових знань та навичок відвідали одну із країн, яка надає нашій батьківщині надзвичайно потужну підтримку – Німеччину, повідомляють у прес-службі полку. Інструкторами були військовослужбовці із США. Цього разу бійці полку навчалися ремонтувати, відновлювати та обслуговувати надзвичайно потужного дикого звіра – бронетранспортера International Max Pro. Щиро вдячні за допомогу, за те, що підтримуєте нас у ці важкі часи. Разом обов'язково усе здолаємо. International Max Pro – це бронетранспортер, який виготовляється компанією Navistar International та стоїть на озброєнні армії США з 2007 року. Використовується Збройними силами України з літа 2022 року, інформує окремий ремонтно-відновлювальний полк. На фронті загинув воїн із села Полтва Золочівського району Дуфанець Тарас Олегович. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Йому було лише 25. Війна невблаганно забирає молоді життя. Навіки попрощалися зі справжнім воїном, мужнім захисником Тарасом Дуфанцем. Надзвичайно добрий, світлий Тарас мріяв, будував плани на майбутнє, був надією родини. Але ворог жорстоко, несправедливо обірвав молоде життя, розтоптав та поламав мрії і надії. Рідне село Полтва, родина, друзі, побратими, громада велелюдно провели бійця у вічну путь. Поховали воїна на місцевому кладовищі з військовими почестями. Низький уклін герою, вічна пам'ять та слава, щирі співчуття рідним та близьким, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана герою України. Дякуємо вам за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!